Заявляла, що владу в Україні захопили рептилоїди, а Юлія Тимошенко – лжемесія. Telegraf UA розповідає, що відомо про лідерку знаменитої секти дев'яностих «Біле братство» Марину Цвігун, що говорить про війну, де перебуває і як виглядає зараз. Докладніше далі. Марина Цвігун, дівоче прізвище Мамонова, народилася у Донецьку двадцять восьмого березня шістдесятого року. Вже будучи одруженою та матір'ю, закінчила заочне навчання на факультеті журналістики у Києві. Працювала редактором донецької газети «Райдуга», була членом ка пе ер ес та депутатом районної ради. Разом з Юрієм Кривоноговим, який мав власне релігійне вчення на основі біоенергетики та східних духовних практик, у дев'яносто першому році офіційно засновує Велике Біле Братство Юсмалос. Кривоногов, який родом із Росії, визнав Цвігун богообраною месією, а сама Цвігун стала називати себе Марія Деві Христос, що означає поєднання Діви Марії та Ісуса Христа. В той самий час Марія Деві зрікається свого сина Віталія, розлучається з чоловіком і виходить заміж за Кривоногова. Подружжя починає жити в Києві та набирати у свою секту нових людей. десятого листопада дев'яносто третього року разом з іншими членами Білого братства Цвігун та Кривоногов захопили Софійський собор, щоб провести там молебень, а потім спалити будівлю. Після подій у Софії в СІЗО та психлікарнях опинилися близько семисот адептів братства. Деякі були на межі смерті, адже відмовлялись від їжі і втрачали найменший зв'язок із реальністю. Перед захопленням собору проголошувалося, що дванадцять тисяч учасників братства мають загинути через самогубство, яким очистять світ, а решта людей помруть болісною смертю від невиліковних хвороб через опромінення енергією Бога під назвою Фохат. У результаті міліція провела штурм собору, після чого заарештувала лідерів секти. дев'яносто шостого року суд у Києві засудив Цвігун до чотирьох років позбавлення волі, а Кривоногова до семи років колонії. Справу проти Білого братства вів Віктор Шокін, який у п'ятнадцятому році став генпрокурором. Під час перебування в ув'язненні Марина розійшлася з Кривоноговим. Після дострокового звільнення Цвігун намагалася знову зареєструвати братство, але марно. А Кривоногов після колонії намагався влаштуватися викладачем у виші, а потім працював в одному з універмагів Києва. Згодом узяв прізвище своєї нової дружини, став Сильвестровим. У серпні дев'яносто сьомого року Цвігун повернулася до Донецька і вийшла заміж за одного з лідерів Білого братства Віталія Ковальчука, а від імені Марії Деві Христос відмовилася. Після невдалої спроби виїхати до Нідерландів сектантка вирушила до Москви, де мешкає й досі. Там вона продовжує займатися езотерикою, але вже під псевдонімом Вікторія Преображенська. Після тринадцятого року донеччанка відкрито критикувала Євромайдан, підтримувала Януковича та терористів Донбасу. Закликала відмовитися від паспортів, бо це, за її судженням, печатки сатани. Ще називала Юлію Тимошенко лжемесією, яка нібито претендує на її місце. І підтримувала теорії змови про рептилоїдів, які прагнуть поневолити Україну. Після повномасштабного вторгнення Цвігун заявила, що так Росія себе захищає, і тим самим підтримала геноцид українців.
Син Цвігун Віталій через діяльність матері у дев'яносто третьому році став жертвою замаху. Тоді невідомий серйозно поранив його ножем. Пізніше син змінив прізвище і обрав кар'єру кухаря та музиканта. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.